Церква Христова, ми разом, щоб далі приймати від Духа Святого, нашого Учителя, це живе Слово, яке Він з такою щирістю нам приносить щоденно. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий. Без Слова живого ми не можемо рухатись. І так приємно, і так радісно, коли ти можеш сказати це: «Я водимий Духом Святим». Бути водимим Духом Святим – це не стояти на місці, це рухатись, це зростати. Зростати в Ісусі Христі. Кожен з нас мав певний день свого спасіння, чи ти пам'ятаєш, чи не пам'ятаєш, це не настільки важливо. Але цей день був день спасіння, якщо ти дійсно народився згори і прийняв Ісуса в своє серце. І далі пішов. Ми говоримо з вами про ту дорогу, про ту гору, якою є Христос. Тому що цей шлях пізнання Христа – це не пряма дорога. Ця дорога йде вгору. І ясна річ, що іти було не так просто. Були перешкоди, були твердині, які не давали нам іти, були навіть і гоніння від самих близьких, від рідних, які перешкоджали рухатись, пізнавати Христа. Тому знаємо, що багато і не змогло іти тою дорогою, десь вони залишилися, десь, можливо, і скотилися з цієї гори. Ми сьогодні знаходимося тут, на горі, так сказав Дух Святий, тому сміливо про це говорю. Знаю, що тут є ті однодумці, які можуть це підтвердити, бо їм теж так говорить Дух Святий. Я хочу сьогодні подякувати хмарі свідків, які спостерігали за тим шляхом нашим. І Дух Молитву, яка жива, яка діє, молитву апостола Павла. Я пам'ятаю, Дух Святий нагадав, як тільки почалися християнські зустрічі, тільки-тільки. І я в кінці, як Михайло вже проповідував, і я в кінці вийшла і прочитала цю молитву з Біблії. Мене, пам'ятаю, так тряслися все, бо то було так страшно, так страшно. <laughs> Але сьогодні я настільки розумію, що так, Дух Святий тебе тоді побудив, хоч ти ще не стільки розуміла це слово, но Дух Святий тебе побудив це слово прочитати, і я його зараз прочитаю ще раз вже з великою радістю. Ефесянам, перший розділ, 17-18 вірші. Молитва апостола Павла, яка супроводжувала наше пізнання Ісуса Христа. Щоб Бог, він молився, за нас молився, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий Його славний спадок у святих. Алілуя! Дякуємо тобі, брат і апостол Павло, дякуємо за цю молитву. Дійсно, Дух Святий нас просвітив і далі просвітляє. І ми таки приступили до небес, де з'єдналися з Отцем і Сином, і ангелами, і церквою первенців. Це велика радість. Сьогодні істина дійсно зробила нас вільними. Ми сьогодні сміливо проповідуємо, що ми не раби Вавилону. Ми сини, алілуя, ми вільні. Ми сини Бога живого. Алілуя, слава тобі, Господь. Ми в сім'ї Божій. І знаєте, Дух Святий сьогодні, хто слідкує за нашим навчанням, Дух Святий сьогодні сказав: 4 дорівнює 1.
Я бачу, що ви <laughs> сім'я, алілуя! Це наше зростання, любі. Це робить Дух Святий. Це коли, я просто коротко, коли ми говорили Отець, Син, Дух Святий і я дорівнює сім'я. Сьогодні ми говоримо Отець і Син. Так, де він? Десь тут. І син, коли ми у сині, коли ми з'єднані, так. І син, і син в Отці, і ми одно. Алілуя. Це, мабуть, найбільше, коли ми вільні, коли ми знаємо, що ми не сироти, що ми сім'я і ми одно. Це надзвичайно велика радість. Алілуя! Одно в Ісусі Христі. І це і є наше призначення. Це і є покликання і призначення стати одним. Релігія промивала нам мізки, всі ми були в ній, і всі ми пізнали, що в релігії синівство ніколи не буде працювати. Там є страх, ми це пізнали, тому ми говоримо це. В релігії є страх, там є залежність від людської думки і бажання догодити людині, но не Богу. Ми з вами минулого разу мали чудове откровення про Якова і Ісава і прийняли, вірю, це откровення, що ми сини первенці, і первенцям належить спадок Отця. І щоб отримати це благословіння, до Отця треба приходити як Ісав, як Ісус. Це надзвичайно важливо.
Ми піднімалися по тій горі, часом карабкались, але все це і називається оновлення розуму. Оновлювали свій розум. Вірю, що і далі це буде. Але вже з певної позиції, іншої позиції. Це боротьба, це війна. Ось тут так воно було. І багато чого треба було подолати, багато з чим потрібно було і воювати. Сьогодні ми свідчимо про це. Не так просто долається рабство, не так просто долається сирітство. І сьогодні брати і сестри тут на християнських зустрічах свідчать, діляться своїм досвідом, як вони йшли тою горою, пізнаючи Ісуса Христа і борючись з тим, що їм вклала релігія. Сьогодні ми тут на вершині. І коли ти задаєш собі запитання прямо зараз, а чи я на вершині? А чи я дійшов? А чи я пізнав Христа настільки? Ви знаєте, тут відповідь дати важко. Але з того, що ми пройшли і можемо про це свідчити, ми сміло говоримо. Коли релігія і все, що вона говорить, є для тебе гидота, гидота, це вершина. Коли ти ще хочеш з нею толерувати, ти ще в дорозі. Дух Святий, він чудний. І коли він хоче тобі щось сказати, він буде діяти, він не зупиниться, тільки дозволь йому. І я хочу поділитися тим, що він сказав мені. Вірю, що це слово є і для церкви християнські зустрічі. Буквально цього тижня в четвер Михайло вже згадував. Ми працівники на фазенді, <laughs> садівники, доглядаємо цю землю, яку нам подарував Господь. Ну і наша поїздка туди, щоб попрацювати, відбулася, коли я заїхала і побачила, що на всіх наших квітниках бур'яни повиростали такі, що не видно тих квіточок, які недавно так садила і раділа цьому. Ясна річ, що запалилася роботою, вириваючи ті бур'яни, невідомо скільки тачок було вивезено до лісу тих бур'янів. Але, направду, тіло моє втомилося від цієї фізичної праці. І вже на другий день, і на третій, воно хотіло одного – відпочити. Відпочити. І хотіло спати і спати. Але Дух Святий і у сні працює. І коли я подумала про це, він мені сказав одне слово – відпочинь. Відпочинь. Ми є духовні. І потрібно було пізнати це слово в духовному значенні. От і все. І повів мене Дух Святий в Буття, другий розділ, в сьомий день. Давайте прочитаємо це слово. Буття, другий розділ, перший і другий вірші. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. Ніколи не звертала увагу на це воїнство. Є невеличка силка, світила. Так цікаво, правда? Світло завжди є воїнство, тому що воно направлене проти темряви. Коли читаєш тепер це буття, це Євангеліє. Вона є всюди, це життя.
Другий вірш. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку він чинив. Ми вже маємо певні откровення про сьомий день. Ми розуміємо, в чому відпочинок нашого Отця. В тому, що гріха не стало, бо його син однороджений забрав усі гріхи світу на себе і сказав: звершилось. Це Євангелія. І це є наш відпочинок. Алілуя. Все звершилось. Так приємно було. І теж откровення ми почерпнули на наших заняттях з англійської мови. Коли ми вчили англійською All our mistakes are on the cross. Всі наші помилки є на хресті. То чого ж нам боятись? Навіть якщо ти помилився, Ісус Христос вже це забрав від тебе. Алілуя. І третій вірш. Це повнота Євангелії у третьому вірші повністю. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив. Алілуя! Звершилось. Ми приймаємо ці благословіння сьогодні як сини, як первенці, сини Бога живого. І таке питання, та? А як це відпочити, а? <laughs> Як виглядає це? Різні картинки, звичайно, можуть бути. Десь хтось там, на березі моря, та, <laughs> під пальмами.
Ми спадкоємці. Христос, Ісус Христос є наш спадок. Він є наш відпочинок. Тепер, коли, дійшовши на цю вершину, ми ще більше зрозуміли, хто іде сюди у світ. Алілуя! Христос зі вселенським тілом своїм. А ми у тому тілі, ми члени Його тіла. Ми тут. А Він іде далі служити народам. І ріки живої води потечуть з нього. А ми у ньому. Що ж будемо робити, любі? Славити Отця Небесного. Славити Отця Небесного. Тільки нам потрібно прийняти цей відпочинок до кінця. Відпочинок у нашому розумі, оновлюючи його до того стану. Відпочинок у твоєму оновленому розумі. Це повнота Євангелії. І дякуємо Духові Святому, що Він відкриває нам цю повноту Євангелії. Війти у відпочинок Отця – це оновити свій розум. І це робить Дух Святий своєю силою, який є і вогонь, коли Він нам приносить цей хліб, коли Він нас напуває своїми ріками, дає нам пити ту живу воду і тим самим відкриває нам Євангелію, яка є життя, повнота Євангелії. Є один лишень страх. Він є один, єдиний. Про нього знав апостол Павло, він про нього написав. Я розумію його тепер ще більше.
Тому що апостол Павло мав багато справи із законниками, які чітко трималися закону. Законники і сьомий день перетворили в суботство. Законники все, що духовне, все, що життя, будуть перетворювати в тілесне, що є тлінне. І Павло це дуже добре розумів, бо він їм проповідував. І в Післанні до євреїв, 4 розділ, 1 і 2 вірші, він пише про один страх, який є і сьогодні. Отже, це вже висновок після його всіх проповідей законникам, релігійникам. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим законникам, релігійникам. Але не принесло пожитку їм користі. Слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Диявол все хоче перевернути у своє законницьке суботство. Але він батько брехні. І дякую Богу, що він відкрив нам цю брехню, і ми йому не віримо. Сьогодні Дух Святий нам приніс послання, відпочинок. І я хочу, власне, тут вже намальовано багато чого є. Нам потрібно це слово приготувати. Слово – це агнець.
Недармо ми хрещені Духом Святим і вогнем. Вогонь нам потрібний для того, щоб приготувати це слово з великої букви Агнця, щоб спожити його. Тому, ви бачите, тут Євангелія, тут слово життя. Це чоловік, народжений згори, в ньому Дух Христа. Але в ньому ще є дерево добра і зла, отут в розумі його, яке потрібно оновити. Добра недармо сказано, бо багато сьогодні це добро вивільняють з того розуму і думають, що це добре. Воно гарно звучить, але воно йде звідси. І ось як воно попадає. Ось воно попадає в світ, який має зло. І злучуючись з тими стрілами зла, люди пожинають плоди зла у своєму житті. Але є вихід, коли ти візьмеш це слово і будеш це слово готувати вогнем Духа Святого. Це процес. І коли ти дійсно в силі Духа Святого, з вогнем Духа Святого, просиш Духа Святого, я хочу це з'їсти, допоможи мені, мені треба твій вогонь. Так само сьогодні. Відпочинок, увійти в цей відпочинок, мені потрібен вогонь. Я маю приготувати це слово, щоб його з'їсти. І це слово піде з духа, з духа піде вогонь. І ти злучишся з цим словом, і буде плід. Алілуя. Це наша спадщина. Тому я благословляю Церкву Христову, благословляю кожного з нас приготувати це слово відпочинок. Увійди у відпочинок. Амінь.
Амінь.